Кращі столичні студенти невдовзі будуть стажуватись у структурних підрозділах міськадміністрації, повідомив заступник голови КМДА Віктор Корж на зустрічі з представниками міських молодіжних громадських організацій. Вони представили понад півсотні проєктів, які пропонують реалізувати спільно з міською владою. Спеціальна робоча група в КМДА відбере найкраще. Зокрема, місто готове підтримати ідею відродження студентських будівельних загонів.
У влади у Київської є розуміння, молодь має отримати освіту, має отримати перше робоче місце, має отримати соціальний певний захист, можливості для здорового способу життя. Ми будемо підтримувати військово-патріотичне виховання, бо воно втрачено в значній мірі.
Ті дорослі, з якими наші діти мають можливість спілкуватися, в тому числі представники влади, адже не дарма сьогодні говорили про те, що влада молодіє, отримує нові обличчя, і вони дійсно цікаві. Це люди, які мають певний досвід, які мають дуже вагомі для нас знання. І ми дійсно дуже раді і дякуємо, тому що маємо таку можливість.